Десь наприкінці темного коридору, за стінами, чувся чийсь довгий, стомлений стогін. Він перекривався голосами так званого спецназу ер еф. Про присутність непроханих гостей у цьому будинку говорило все. Мішки з піском, які утворювали бійниці у вікнах, залишаючи малесенький квадратний клаптик простору, через який не будь-яка морда спецназу ер еф і просунеться. Намальовані на шпалерах червоні зірочки з написом зверху веселкою С С С Р. Намальовані старанно, наче малював школяр, ще не зрілий ні фізично, ні розумово. Напевно, малював, висунувши кінчик язика, розфарбовуючи зірочки червоним кольором і вперто думаючи, що ця абревіатура є якимось знаком якості. Ти можеш бути повним лайном, але під цим знаком навіть лайно думає про себе, що воно чогось варте. Автор цих написів, можливо, народився за часів Путіна, виріс за часів Путіна та загине за часів Путіна. А про ес ер ес ер знає лише як про Ємелю чи про Колобка, бо батьки розповідали все зі свого ракурсу, все своє життя як клопи, загнані своєю владою у куток, з відведеними їм обов'язками і майже без прав. Воно й повірило. З того часу, якщо кудись заходить, то спочатку несе перед собою свою так звану велич, а потім з'являється саме, здебільшого малоосвічене, агресивне, примітивне, інфантильне, з бажанням вбивати та калічити. І шкрябає всюди, куди заходить. ес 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 ер, здесь был Вася, Россия навсегда і таке інше. Отже, темний коридор. Ось аркуш картону, прибитий до стіни, на якому кульковою ручкою написан графік чергувань. Біла конь. З восьми нуль нуль до десяти, потім з шістнадцятої до вісімнадцятої. Сартаков з десятої до дванадцятої, потім з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль. Мурадалієв Віктор з дванадцятої до чотирнадцятої, потім з двадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль.
Вітьок скоро зміниться, видворить Машку додому на темну вулицю, так і бути провівши трохи в темряву. Машка охопить його шию руками, смачно поцілує та знову щось попросить. Він пообіцяє, бо ким би він не був у себе вдома, на Росії, але тут і зараз він наче Бог. Або за графіком з дванадцятої до чотирнадцятої, або ж в інші часи, а саме тому, що у нього є так звані докази – військова форма, перед якою цивільні опускали очі долу та вели себе тихо та чемно, зброя і відчуття переваги над цими маленькими, переляканими людьми. Развідки слава! Спецназ Р Ф рулить! То тут, то там надряпано чи то ножем, чи то цвяхом. Через кімнату тягнеться мотузка. На ній сушаться шкарпетки і чиїсь труси камуфляжного забарвлення. Машка стогне, розкинувшись на письмовому столі, скинувши на підлогу якісь документи та пластикові тарілки із залишками їжі. Їжа розкидана під ногами Вітька, той завзято займається важливою справою, наступивши на консервований розчавлений огірок, але геть не помічає цього. У дворі штабу спецназу Р Ф, який ще нещодавно був райвідділком поліції міста Вовчанськ, все заставлено бочками, одна на одну. Вони гудять. Протяжно, безперервно, то тихіше, то гучніше. Незаперті двері гаражу стукають одна об одну. Темні дерева гойдають верхівками від поривів сильного вітру. І тоді стогін зливається в одне ціле. І стогін дерев, і протяжне завивання бочок у дворі, і Машчин стогін, і Вітька, і відчайдушні голоси, ті, які втомлені, змучені від тортур. Десь наприкінці темного коридору, за стінами. У місті розвішували нові банери, досить недбало наклеювали плакати на тему Свята Перемоги дев'ятого травня, що наближалося. Вранці Машка краєм вуха чула випуск білгородських новин, під які мати готувала сніданок. Йшлося про їхній Вовчанськ. «Торжественные марши здесь не проводились много лет», — вела телеведуча. «И георгиевские ленты были под запретом. Все изменилось с приходом российской армии. Впервые за долгое время в городах и поселках стали по-настоящему готовиться ко Дню Победы».
Мати завжди дивилася тільки російські новини. З чашкою розчинної кави сідала за стіл та вмикала гучніше. Її звична домашня коричнева кофта лише підкреслювала темні кола під очима. Пофарбоване волосся стягнуте в хвіст, на лобі залягли вже досить глибокі зморшки, а міжбрівна складка розрізала її просте непривітне обличчя на дві половини невдоволення життям. Батька Машка давно не бачила, пам'ятала лише їхні скандали з матір'ю, після яких той якось зібрався та звалив у Білгород, на свою батьківщину, бо до кордону лише кілька кілометрів. Здалеку навіть можна побачити села Шебекінського району. Не такі вже й страшні села, як сумнозвісні деревні по Росії, бо ж саме ці сусідили з щедрою, лагідною Україною. Мати працювала продавчиною в кіоску, і звісно, що Машка лише мріяти могла про якісь коштовні прикраси, парфуми чи дороге вбрання. З навчанням все якось зупинилося. Школу закінчила, а далі хоча б у технікум до Харкова, але ж хотілося в інший бік, до Москви. І можна було б рвонути туди і пошукати щастя, навіть без грошей та рідних на Московії, якби у Машки була більша жага до подолання складнощів та перешкод. Якби, окрім бажань, були ще й амбіції. Але поки так і залишалася бовтатися по Вовчанську, як не приший собаці хвіст, з непомірними запитами та небажанням робити хоч щось. А новини звучали якось непереконливо радісно. Якщо їм вірити, то здавалося, ніби у Вовчанськ нарешті прийшло диво. Приїхали так звані благодетелі і привезли з собою нарешті нормальне життя. Наче до окупації росіянами у Вовчанську не було ні підприємств, ні продуктів, ні ліків, ні спокою. Але Машці з її новими стосунками з Вітьком все дійсно здавалося райдужним, бо ж Вітьок мав певну владу, нахабність та зброю. В перші дні приходу росіян з магазинів зникли продукти. Зникли ліки, згодом електрика та зв'язок. Зупинилося транспортне сполучення з рештою України. Натовпи місцевих мешканців вишикувалися біля церкви, щоб отримати російську гуманітарку, бо іншого виходу і не було. Машчина мати бігла чи не найпершою, маючи природні вміння виривати своє в перших рядах, розштовхуючи ліктями менш спритних та нахабних. Так було на відкритті магазинів колись, на роздачі подарунків від депутатів, на отриманні будь-якої халяви.
Згодом магазини потроху відчинялися та продавали російські товари. Ще донедавна самі ж росіяни їздили в Харків на місцевий величезний ринок, в народі названий Барабан або ж Барабашка. По дорозі заїжджали в гіпермаркети, скуповуючи українську ковбасу, сало, молочку, кондитерку. Багажники російських автівок ледь зачинялися від кількості української продукції, яку везли до Білгорода чи Шебекіна, чи далі. Вовчанськ тепер був наводнений російськими товарами. Магазини почали приймати і гривні, і рублі, але ж гривні швидко скінчилися. Згодом зарплата в рублях таки прийшла, а з нею і можливість попрацювати на нову російську владу. Іноді до міста долинали віддалені звуки бойових дій. Місцевих активно перевіряли, приходячи з перевірками до будинків, на які вказували небайдужі до російської влади місцеві. Таких наполегливо запрошували до штабу. Жінок, які у віці, іноді навіть досить ввічливо. «Давайте дружить, давайте общаться. Вам нужно как можно быстрее получить наш паспорт». Вислуховувала, застигла на місці жіночка, чий син був військовослужбовцем Зе Се У. Вона колись народилася на території Ер Еф, згодом переїхала до українського Вовчанська, тому вони її вважали типу своєю. Вона мовчки хитала головою на знак протесту, що нічого вона не знає і сказати їй нічого. «Давайте только без глупостей». Жінка злякано здригалася. Але з сином зв'язку немає. Не знаю нічого. Давно вже нічого не знаю. Ввечері повернулася зі штабу додому. Виявилося, що вони вкрали лопати, сокири, бензопилу, матрац, ковдру, тобто все те, що їм потрібно було для утеплення. Всі двері відчинені, з продуктів зникли олія, крупи, сковорідки зникли. Що це за армія, що за забезпечення? На ранок навіть сходила до їхнього штабу. Навіщо ж ви пограбували мій дім? У відповідь почула нахабне: «Вам что, ночью плохо спится? Или прийти к вам в гости?» Жіночка мала підозри, що навела на неї росіян сусідка, та, що працювала продавчиною в кіоску на площі. А містом почали забирати людей. Спочатку возили на допит до прокуратури, проводили так звані слідчі дії. Звідти везли далі у бік Куп'янська. І що з ними там траплялося, одному Богу було відомо.
«Мы добрые», — говорили росіяни Вовчанську, «мы сделаем все для вас. Скоро вся Украина падет». На мосту блокпост та перевірка документів. «Вы мне паспорт свой покажите». Так от мій паспорт. Что вы мне голову морочите? Что это? ай ди-картка вот моя. Какая картка? Паспорт предъявляйте. Це і є мій паспорт. Картка – это паспорт? Чо за хрень? І місцеві, нарешті пройшовши далі, бубніли собі тихо під ніс. Дикуни. Ой, дикуни, ай ді-картки вони не бачили. Російську гуманітарку брали майже всі. Спочатку раз на місяць, потім раз на два тижні. Росіяни знімали натовпи на відео, відпрацьовуючи пропагандистські картинки начебто щасливого звільнення прикордонного українського містечка. Показово малювали щастя серед малоросів і не вважали за потрібне розуміти, звідки ж тут така сучасна, велика, переобладнана лікарня, спортивні майданчики, акуратні будиночки, крамниці, підприємства. Машка стояла з матір'ю в перших рядах, бо ж там було найбільше журналістів. Все ж таки можливість потрапити в сюжет. Чорне волосся розсипалося по плечах, губи нафарбовані яскравою помадою, на обличчі посмішка, а мати недоречно штурхає в спину «Посувайся но вперед, бо пропустимо чергу». Фотографи та журналісти акали та окали зі своїм російським акцентом, за яким будь-який українець завжди всюди відрізняє та відрізнятиме громадян Росії. А Машка щиро заздрила заморським принцам, тому що в її уявленні Росія була чимось, ну, дуже значним. Звісно, що чим менше в тебе розуму, тим більше ти любиш такі мильні бульбашки, як ось Російська Федерація. Бо здатен побачити лише те, що тобі тицяють в очі. Це як, наприклад, старий фасад розфарбували свіжою фарбою. Але ж він старий і залишився, і десь пішли тріщини, воно сиплеться, руйнується на очах, а очі замилені блефом, на який витрачаються мільярди. Гуманітарка гуманітаркою, показуха, рублі, все таке. А у місті заговорили про тортури, як мінімум у п'яти місцях. Найбільші у будівлі місцевої прокуратури, на агрегатному заводі, у прикордонній заставі. Розмовляли, що про той агрегатний завод колись буде знати вся Україна. За наводкою навідалися до місцевого підприємця, бо його син, як дізналися, прикордонник. «Звони сину, – кажуть, – ми його спасем. Дзвонити не буду.
Вони вдарили його шокером по нирках. Опустився на стілець, тут йому потиличник і обличчям об стіл, потім мішок на голову. Повезли на порожню квартиру до його сина, а згодом залишили у тій квартирі тільки штори. Усього до Сергія приходили дев'ять разів. Когось садили на розтяжку, це коли насильно садять на шпагат, двоє людей б'ють по ногах і розривають зв'язки. Бідолаха падає, його підіймають, знову б'ють, знову рвуть зв'язки. Хто підіймається, того відправляють рити окопи. Когось ставлять до стінки і пускають по ногах чергу з автомата. Палять сірники, вставлені між пальцями рук. За деякими обривчатими фразами Сергій зрозумів, що навела на нього сусідка, яка працювала продавчиною в кіоску. Машка вірила, що попереду її чекає щонайменше Москва. Бо Вітьок ходив таким павичем, так красиво розповідав, що вона його майже кохана. Тут як автор задамся питанням, а як такі Вітьки зізнаються в коханні? З матюками? Ти моя самка, моя тьолка, люблю не могу. І смачний такий мат на додаток. Не можу його тут озвучити, бо самі розумієте. Але гаразд, ваша фантазія вам в допомогу. У Вітька тут, у Вовчанську, нарешті завелись якісь гроші, якісь коштовності, які точно донедавна належали іншим людям. Але ж тепер він почувався тим, хто схопив Бога за бороду. А родом з якогось російського мухасранська, з вельми примітивним майбутнім у себе на Росії, але ж ось почалася спецоперація. О, тепер Вітьок із грязі, як говориться, в князя. Особливо майстерно у нього виходило підганяти вантажівку під чийсь двір та виносити телевізори, пральні машини, унітази, велосипеди. Двічі вийшло навіть відігнати пару відібраних автівок, але перепродати їх у Білгороді не вийшло, бо ж безпосереднє командування забрало їх собі. Ну нічого, в кабінеті в штабі, який донедавна був райвідділком поліції міста Вовчанськ, регулярно поповнювались запаси доларів та коштовностей, які слухняно приносили заплакані жінки, закатованих тут, в кінці коридору, бідолах.
На початку вересня мати помітила вагітність. Ну який тобі тут аборт, дурепа? Тітка твоя робила так бездітно і померла. Машка відвернулася до стінки, ткнувшись носом у подушку. Вже тиждень, як Вітька не було в місті. Якась тиша, незвична. Все літо техніка працювала, музика, регіт у темряві, дівчата. А тут незвична тиша, всі кудись поділися.
Эмоции сдержать трудно, пережили многое.
Нам стыдно.
Да, как Украина относилась к русским и как Россия отнеслась к нам.
Они нас поставили на колени, а Россия нас шесть месяцев содержала и помогала. И, и теперь мы приехали в Россию благодаря ребятам-пограничникам. Мы бы не выбрались оттуда, понимаете? Дети, пенсионеры. Это ад.
Пожалуй, их история все-таки отличается, ведь бежать пришлось не только от обстрела В С У, но и собственных соседей. В феврале женщины решили помогать российским солдатам. Одеждой, едой, добрым словом.
десятого вересня вони з матір'ю опинилися в наметі під Білгородом, в ролі біженців. Мати здала у Вовчанську всіх, кого могла – сусідів, покупців, тому залишатися в місті їй було не можна. Хтось присвітив Машці в обличчя прожектором, підніс ближче мікрофон, поставив стандартні питання про те, як важко їм жилося за України і як добре за Росії, і відвернулися. Мати куталася в чорну турецьку куртку з харківської барабашки, примостившись на набитій речами господарській сумці. Все життя в чергах за халявою, подарунками від депутатів, за російською гуманітаркою, а все з собою не візьмеш, як виявилося. Барабанив дощ. Снували незнайомі байдужі люди. І вересень своєю вогкістю та вечірньою прохолодою, здається, не обіцяв Машці нічого хорошого.